Цієї зими напівхолодні труби чекають мешканців багатьох міст України, попереджає уряд. В Кременчуці ситуація теж складна. Тож як догріватися? Адже зима вже не за горами. І тому, аби не захолонути взимку, ми маємо підготуватися до неї з розумом. В одному з наших сюжетів ми розповідали вам про конвекторне опалення будинку. Цього разу мова піде про опалення будинків за допомогою котлів. Варто зазначити, що вони поділяються на два типи – конденсаційні – нове покоління, та конвекційні – старе покоління.
Новое поколение котлов берет энергию дополнительную от конденсата, который образуется в дымовых газах, и догревает э, еще дополнительно воду. Соответственно, по всем параметрам потребление газа у новых поколен... нового поколения котла на одиннадцать процентов ниже, чем у предыдущего. Плюс ну, э, котлы нового поколения конденсационные, они э, готовы работать в системах с любым температурным режимом, будь то двадцать градусов, будь то восемьдесят градусов.
Старе покоління котлів вже не актуальний вибір, адже їх встановлення незабаром буде заборонене законодавством України. Закон про це було прийнято ще в дві тисячі двадцятому році. Більше того, вони є менш ефективними, ніж котли нового покоління.
У нас обычно э, дома это шестьдесят-восемьдесят квадратов частные, да? То есть обычного котла старого поколения, его много по мощности идет. То есть он не сможет приспособиться к такому дому. То котлы конденсационные нового поколения, они могут работать э, практически на любой мощности, на любую площадь здания.
Перед вибором газового котла ви маєте дізнатися, чи можливо взагалі встановити його у вашому будинку. Також газові котли мають різні властивості, і працівники будівельного магазину «Домовий» радо допоможуть вам у виборі та встановленні апарату.
Разные комплектации, они могут быть как с бойлером, так и со скоростными теплообменниками на приготовление горячей воды. То есть там модерниза-, ну, модификаций котлов очень-очень много, то есть на любой выбор. То есть если надо, то мы занимаемся подбором оптимальным, то и там проект делаем, и так далее, и так далее. То есть консультируем людей, что правильно подобрать или там сделать какой-то выбор в ту или иную сторону.
Оптимальний вибір для опалення вашого будинку – саме електрокотли, які є як українського виробництва, так і імпортні.
Например, украинский котел, вот, Тенко, сейчас самый популярный идет, две тысячи семьсот гривен. То в нем просто блок, два блока тенов, э, клапан безопасности идет, механический терморегулятор и два автомата. Импортный котел, у которого все уже встроено, то есть там и электроника присутствует, которая позволяет настроить вплоть до киловатта мощность котла, и расширительные баки присутствуют, насосы, присутствует вся группа датчиков, присутствует электронных, которые с более то-, большей точностью регулируют работу котла.
Обираючи спосіб опалення, ви маєте звернути увагу не лише на параметри і ціну приладу, а й на пристосованість вашого будинку до їх використання. Квартир у багатоповерхівках велика кількість, і всі вмикатимуть прилади одночасно, що може призвести до поганих наслідків. Адже, на жаль, в більшості випадків надто потужні обігрівачі чи котли можуть серйозно пошкодити електромережу будинку чи навіть знищити її. Дар'я Кимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.